Тому я хочу зараз коротенько розібрати причини, по яких можуть бути прояви по аналізах симптомів діабету першого типу. Зазвичай це при довгому сидінні на безглютеновій дієті, це рік і більше, батьки починають помічати, що в дитини знижається інсулін в аналізах. Ну, ми розуміємо, що зайвий раз ніхто не здає біохімію крові, а тим більше ніхто не здає інсулін або не здають індекс ХОМА. Здають, буває, глюкозу, глюкоза в нормі, ніхто ні на що не звертає уваги. Але тут чомусь вирішують здати інсулін, це пептид, і вони нижче норми. Паралельно ще часто знижений креатинін і сечова кислота, педіатр не може пояснити це, каже, що є якісь проблеми з травленням, бо, в принципі, креатинін і сечова кислота – це продукти обміну білків, і ми можемо робити висновки, що у нас якісь проблеми з перетравлюванням цих білків. І ось така у нас картина по аналізах. При тому здають глютамінокислу декарбоксилазу, це антитіла, які показують на можливий ризик розвитку цукрового діабету, і вона в нормі. І до останнього часу ніхто не міг розібратися, що ж таке в нас відбувається. А відбувається у нас банальна ситуація, це не ознаки діабету, це ознаки гострого білкового голодування у дитини, до якого, в принципі, ви доводите своїх дітей безглютеновою дієтою. Я хочу записати окремий вебінар по дієтам взагалі, коли вони потрібні, коли вони не потрібні. Перша проблема – це те, що у нас аутизм ставлять неправильно, я про це неодноразово казала в лекціях. Друга проблема – це невірне судження про те, що всім дітям поголовно з аутизмом потрібна безглютенова і безказеїнова дієта.
Так, якщо ми розберемо певні дослідження, які починалися ще у 86-му році, то є зв'язок глютену з розвитком, з погіршенням, не з розвитком, а з погіршенням стану у психіатричних хворих, але там вибірка не підтверджує прямого постійного зв'язку. Ми повинні розуміти, що взагалі таке глютен. Глютен – це білок, це основний білок пшениці, ще деяких злакових. І чому наші діти так реагують на зникнення цього білку з раціону? А все банально і просто пояснити. Ми з вами потомки в популяції націй хліборобів. Тих, хто не в основному нема серед нас, невеликий відсоток є людей, потомків, нащадків мисливців-збирачів, а основна маса – це люди, які вели оседлий спосіб життя і харчувалися з огороду, як то кажуть. Я нещодавно випитувала, в мене ще живі, слава Богу, батьки, і ось я просила батька згадати, як харчувався його дідусь ще. Тобто це мій прадідусь. І основа раціону все одно там була це продукти з зерен, які вирощувалися. Тому у нас генетично детермінована, закладена наша система травлення, наш мікробіом кишківника, наша робота ЖКТ, вся вона генетично детермінована. Люди, які переїжджають в країни з радикально іншим харчуванням, мають потім проблеми з органами травлення. Чому? Тому що не звикли до тої їжі, до якої вони переїхали і харчуються. І йдемо тепер для вас, публікую картинку, як взагалі у нас перетравлюються білки. Спочатку вони з їжею потрапляють в шлунок, під дією шлункового ферменту пепсину вони розщеплюються, продовжується розщеплення в тонкому кишківнику і всмоктуються вже амінокислоти. Неперетравлений білок гниє в товстому кишківнику з вивільненням токсинів. І дуже часто, коли ми бачимо, що pH кала при копрограмі у нас підвищений, ми кажемо про те, що у нас іде білкове гніїння. І, в принципі, коли білок не перетравлений, то він і грибний ріст іде, і кандідози, і так далі, і будь-які дисбіози кишківника. Чому таке відбувається? Чому білок буває не перетравлюється? Це при проблемах при холециститі, який ви можете навіть не знати, що у вас є. Тоді суміш, вся оця суміш, яка повинна перетравлювати, вона змінюється. Змінюється кислотність, Холецистит викликає панкреатит і так далі. Тому налагоджувати травлення у дітей, що звичайних дітей, що дітей з порушеннями розвитку, треба обов'язково. Далі. Абсорбовані амінокислоти з крові надходять в печінку, потім використовуються. Отут важливий дуже момент для синтезу білків крові та тканин, а надлишок використовується для синтезу глюкози. І подібне відбувається в умовах вуглеводного голодування і вивільняється аміак. Оце знову у нас ще одна історія, коли ми голодуємо, у нас починається кетоз, у нас починається процес вивільнення будь-яких речовин, які були складені на той чорний день, для того, щоб підтримувати цикл Кребса і життєдіяльності організму. Дуже все просто. Людина, яка повністю складається з білків, і білки у нас це і наші клітини всі, і клітини гормонів, тобто все, що в нас є, це все білкові сполуки. Ми – це білкова сполука. Але ми їх ні звідки не синтезуємо тільки з амінокислот, які отримані внаслідок того, що ми поїли білку, розщепили його, і потім з отих кирпичиків ми синтезуємо білки. Ще от дуже класна картинка, я вам її сюди прикріпила. Подивіться, білки їжі потрапляють в травний тракт, розщепляються до амінокислот і йдуть в клітини, в кров і в печінку. І от що тут цікаво? Ви бачите, от сечовина. От ваша сечовина, сечова кислота, коли падає, ми розуміємо, що білка не вистачає. Що таке інсулін? Інсулін – це гормон, який повинен зачепити молекулу глюкози і відвести її в клітину для подальшого використання. Що таке діабет? Діабет – це не високий цукор, діабет – це низький інсулін. Це коли помирають, це аутоімунне захворювання, при якому організм починає атакувати імунна система свої власні клітини підшлункової залози, і саме ті, які виробляють інсулін. І таким чином в людини падає інсулін, а цукор піднімається, бо нікому його забирати і далі використовувати в обміні. Коли ми прибираємо глютен, ми прибираємо основний продукт білковий для своїх дітей. Основний продукт, який генетично в популяції закладений у нас, і не тільки ж це хліб, ви розумієте, там куча, куча, куча круп мають глютен собі як білок.
Тобто ви полишаєте дитину білка, а якщо ще дитина у вас малоєшка, як то кажуть, і вона не їсть м'ясо, вона не їсть яйця, вона не їсть рибу, тобто, а що вона їсть? Це я називаю дієта кора і листя. З чого синтезувати гормони? З чого синтезувати ферменти? В дитини починається збій, метаболічний збій. Тому єдиний шлях, і, до речі, всі ті діти, яким повертали глютен, за короткий проміжок часу у них нормалізувався С-пептид, інсулін і нормалізувалися показники білкового обміну. Іноді ще батьки додають протеїнові коктейлі. В випадки, коли справді потрібна дієта, коли ми не можемо без неї обійтися, тоді компенсуємо білки білковими коктейлями, особливо протеїновими для дітей, які погано їдять. Значить, в якому випадку у нас безглютенова дієта призначається? Тільки при встановленій істинній целіакії. Целіакію пропустити не вийде. Це здуття, тошнота, втома, діарея в людини. Людина буде дуже худа. В мене були такі люди з встановленою генетичною целіакією. Буде проблеми з травленням, втрата ваги, болі в животі, головні болі. Це все буде. Там можуть проявлятися навіть такі психіатричні моменти, тому що йде інтоксикація, йде алергічна сильна аутоімунна реакція. Целіакія – це спадкове захворювання, воно встановлюється по генетичній мутації. Все. Всі гліадіни, трансглутамінази, все інше, що ви здаєте, це не то. Здається комплексно аналіз. І, в принципі, по протоколу целіакія встановлюється по біопсії тонкого кишківника. Або, якщо її неможливо зробити, то тоді по симптоматиці. Але це симптоматика ярка виражена. От в мене була дитина з целіакією, там живот здувався до такого стану, що просто це огромний величезний барабан. І це зрозуміло, що це целіакія. Другий момент. Коли ми кажемо, що ми справді бачимо, що у дитини з аутизмом є реакція на глютен, і я її спостерігала, дитина стає невміняєма. В цьому випадку ви повинні, якщо ви тримаєте дитину на дієті, обов'язково додати в раціон протеїн. Шукайте, є протеїни безглютенові, безлактозні, безказеїнові, є протеїни, і вираховуйте норму по білку. Якщо я не помиляюся, то там в середньому 10 грам білка дитина повинна отримувати. Інакше ви знесете дитині всю гормональну систему назавжди. Зміните формулу крові, потім будете бігати по онкогематологах і виясняти, що ж у вас таке відбувається. Всі будуть розводити руками і шукати рак крові, якого нема.
Будь-яка дієта – це гостра нестача поживних речовин. Ви повинні розуміти, що дієта – це медикаментозне втручання, неправильно я сказала, медичне втручання. Медичне втручання це повинна проводити людина, яка розуміє, що таке біохімія, анатомія, фізіологія, а не просто десь там вивчилась за 2 тижні на якихось курсах. Це дуже серйозно. Запам'ятовувати, дієта – це дуже серйозно, тому що жінки на дієтах доводять себе до клімаксу раннього. Саме по такій самій причині, бо вони себе лишають певних поживних речовин і нічого синтезувати гормони статеві. Починається порушення в суглобах, в позвоночнику. Дитина ще мала, вона вам не скаже, що в неї там іде болить. Тому ще раз, якщо ви сьогодні тримаєте дитину на безглютеновій дієті більше ніж 6 місяців і більше, здайте, будь ласка, аналізи, які я вам показувала спочатку. Щас, хвилину, слайд відкрию. Здайте інсулін, С-пептид, креатинін і сечову кислоту. І подивіться, що відбувається у дитини з цими показниками. Якщо в дитини вони впали, то розглядайте варіанти, можливо, що дитині треба піти з цієї дієти взагалі, або замінити білок на якийсь інший і вираховувати, слідкувати за тим, щоб дитина отримувала норму по білку. Дякую вам за увагу. Якщо треба, я завжди відповідаю на WhatsApp, на Viber за цим номером телефона. Записуйтесь на консультацію, якщо вона потрібна.